Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший? Головна проблема це безпека. Love, це життя або смерть. Not... Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Что ты сказала? <плёк> Сюда, кит, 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 кит. Да помочь, пожалуйста. Сюда, китю, китюня. Сюда, китю, китюня. Це під контролем. Ні. Може я збрехнула. Ти ж сама цього просила. Так? <пас> <пас> І як мені могло так пощастити. for us feliz,